Сьогодні в нас малювання, і ми з вами будемо малювати ось такого прекрасного автобуса. Автобус – це пасажирський транспорт, наземний транспорт. Він їздить по дорозі і перевозить пасажирів. Давайте глянемо на наш автобус. Що ми тут бачимо? Що він складається? Із корпуса ось такий у нас, да? Це у нас, дивимося, прямокутник, похожий на геометричну фігуру прямокутника. Так, віконечка, теж прямокутнички. І колеса в нас круглі. Бачите, це у нас круг. Так, зелена травичка і дорога, по якій їде автобус. Ми спочатку з вами намалюємо, нам потрібні фарби. Так, беремо, почнемо малювати. Так, беремо зелений колір, дітки. Зелений колір ми, ось дивіться, ми малюємо ось внизу аркуша паперу, ми малюємо ось так. Наберемо небагато зеленого кольору. Ось. Ніби в нас росте тут травичка. Так. Хоч у нас зима, але ми намалюємо ось такий малюнок. Так. Ми малюємо автобус. Так, і підступаємо. І зверху ось так, посередині листочка ми малюємо так також. У нас буде ось така травичка. Посередині ми беремо, дітки, чорний колір і для того, щоб отримати нам сірий, чорний і білий колір змішуємо трошки. Ось так, окремо на наша кришечка і малюємо ось. Получиться в нас ось такий сірий колір. Намалювали ось так за. Так.
Ось намалювали. Так, тепер будемо малювати. Спочатку будемо малювати великий прямокутник. Візьмемо жовтий колір. Ось у нас. Малюємо великий прямокутник. Ось. Ось дивіться, ми беремо ось вниз, бачите, посерединці цієї дороги ось ведемо. Так. Ось у нас. Тут краї можна трошки вверху заокруглити краї. Так. Так, а ще маленький прямокутник ось тут впереді. Так. Домальовуємо ось такий маленький. Так, і замальовуємо це все. Намалювали форму ось таку і замалювали жовтим кольором. Беремо більше фарби. Ви коли намалюєте травичку і дорогу, почекайте, щоб трошки підсохло, тоді буде вам краще малювати. Краще фарба буде сідати на. Так, намалювали ось, замалювали жовтим кольором. Так. Так, основу ми зробили. Так, тепер малюємо синій. Беремо синій колір і малюємо віконечко. Так. Ось, віконечка теж у нас прямокутнички. Ось. Ой, трошечки. Так. Ще синій колір нам потрібно, ось тут бампер такий є. Ми трошки намалюємо ось так, впереді і ззаді. Ось. Зробимо дві полосочки, так як тут показано на малюночку. Ось рівненькі лінії проводимо. Так. Ось, провели. А в самому кінці ми малюємо колеса. Колеса в нас круглі і чорного кольору. Ось ми їх і зараз намалюємо. Ось. Ось так. Посерединці ми лишаємо маленький, не замальовуємо весь круг. Так, а залишаємо маленький. Ось, поправляємо. О, І, дітки, получився в нас такий автобус, який їде по дорозі. Так, це наземний транспорт, який перевозить пасажирів. Запам'ятайте правило, дітки. У автобусі дітки поступаються місцем для дорослих, для бабусів, для старших людей. Потрібно поступатися місцем в автобусі, в тролейбусі, в трамваї. Все, дітки, малюйте. До побачення. На все добре.